Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню мобілізації. Мобілізація, а саме віку мобілізації. Це не про граничний вік військової служби, про який я вже неодноразово знімав відео. До речі, з новим законом нічого не змінилося. Саме віку мобілізації, з якого віку можуть мобілізувати до Збройних сил України, тому що тут є також дуже велика кількість запитань. Не забувайте підписатись на мій канал, обов'язково поставте вподобайки, обов'язково я буду вам вдячний, якщо ви поширите це відео. Ну і, звичайно, підпишитесь на YouTube і мій TikTok, а також на телеграм-канал. Посилання тут під відео буде в YouTube, а в TikTok в шапці каналу. І так, що стосується віку мобілізації. Мова тут йде про осіб, які служили, не служили, які звільнені зі строкової служби і офіцерів запасу. Вам потрібно все ж таки розуміти, з якого віку можуть кого мобілізувати. Давайте почнемо з тих осіб, які не служили. Особи, які не проходили строкову службу і, відповідно, оцю базову військову підготовку, яка буде введена у нас найближчим часом після набрання чинності, можуть бути мобілізовані з 25 років. Дійсно, можуть особи служити і до 25 років, от саме ця категорія осіб треба розуміти. Однак це можливо виключно тільки за їх згодою, за їх бажанням проходити вже бути мобілізованими. В інакшому випадку така мобілізація є незаконною, і особи, які її здійснили, повинні бути притягнуті не тільки до адміністративної, а я вважаю, і до кримінальної відповідальності. Це перше. Я просто коротко постараюсь вам дати. Тепер, що стосується строковиків. Тут питання таке цікаве дуже. Я вже неодноразово знімав відео, я тут зверху залишу там декілька відео, що стосується строковиків, щодо віку їх мобілізації, повторної мобілізації. Тобто вони відслужили і всім їм повинні бути надані відстрочки на рік, як зазначено в прикінцевих положеннях закону про військовий обов'язок і військову службу, як зазначено в указі президента. Єдине питання тут виникає, що їх намагаються, їх не то, що намагаються, їх за якимось внутрішнім листом Генерального штабу, який суперечить закону і суперечить указу президента, зараховують в оперативний резерв. У разі зарахування в оперативний резерв фактично немає значення вік, тобто особу можуть мобілізувати за відповідним розпорядженням будь-коли. Я дуже сподіваюся, що цих хлопців не будуть ошукувати і неважно, куди їх зарахували, їм дадуть все ж таки той рік, який президент їм пообіцяв, який пообіцяли народні депутати, щоб вони могли все ж таки трохи відпочити, почати навчатись, могли одружитись, все ж таки народжувати дітей, їх виховувати, щоб ці хлопці, за якими є наше майбутнє, наша демографія, якщо їх знищити, то України вже може і не бути ніколи. Вона може просто не відродитись чи відродитись через тисячі років. Я вважаю, цього допустити не можна. Ну, для цих хлопців вони повинні розуміти, вони можуть бути мобілізовані фактично от через той рік, який їм надав президент, можуть бути і раніше мобілізовані відповідно до закону, але я думаю, що це не станеться от у зв'язку з зарахуванням цей оперативний резерв, а не в запас, як це передбачено указом президента і <clears throat> відповідно законом. То для них граничний, вірніше, не граничний вік, а оцей 25-річний вік не має значення. Тобто, якщо їм там навіть буде там 23 роки, їх, на жаль, можуть повторно мобілізувати. Тепер, наступна категорія – це ті особи, які отримали офіцерське звання, тобто була військова кафедра. Тут треба розуміти відверто. У разі, якщо особа фактично надала вже присягу, прийняла присягу народу України, ну, на відміну від наших державних службовців, яких чомусь всі бронюють, і органів місцевого самоврядування, де надана відстрочка, ці хлопці і дівчата, якщо у них була військова кафедра, фактично також не обмежені віком мобілізації, я маю на увазі найнижчим, тобто якщо вони дали присягу, і їм є там 24 роки, 23 роки, теоретично їх можуть мобілізувати. Єдине, всім прекрасно розуміють, що особа там 23-24 роки, ну, стосовно його якостей, життєвих якостей, можливості керувати колективом з осіб, яких старше його там мінімум в півтора, а то й в два рази. Ну, це знову ж таки окрема ситуація, коли в підпорядкуванні в нього в більшості особи, які дійсно його в півтора-в два рази старше, і які мають відповідний досвід, а ці особи без відповідного досвіду, ну, з відповідними офіцерськими званнями, дійсно можуть бути мобілізовані. Така ситуація, і ви повинні це розуміти. Звичайно, для дуже великої кількості це може бути певним шоком, але треба про це знати. Тобто, якщо у цих молодих офіцерів не буде підстав для відстрочки, тобто навчання, інвалідності, інвалідності дружин, інвалідності дітей, інвалідності батьків, там опіка, інші обставини, які передбачені статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, їх можуть мобілізувати. В принципі, на цьому все. У разі, якщо у вас будуть якісь питання, пишіть в Telegram бажано. Я всім намагаюсь відповісти, надати відповіді, задавайте, пишіть у нас на сайті, переходьте на сайт. Навіть краще, мабуть, на сайт, там у нас є окрема форма. Вискакує там віконце, задавайте питання, я зазвичай в кінці дня намагаюсь дати всім відповіді на всі ваші питання.
Ще раз буду просити вас підписатись, поширити це відео, щоб наші громадяни знали про свої права. І за можливості допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Все тільки залежить від нас. Наша свобода, наше майбутнє і майбутнє наших дітей. Свободне і вільне майбутнє від будь-яких імператорів, агресорів і іншої болотної нечисті. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну, віримо в перемогу. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!